Ось в супермаркеті Метро придбали таку голову лосося. Подивіться, будь ласка, які тут зуби величезні. Дуже гострі, дуже гострі, друзі. Не дай Бог попастись такій рибині десь в океані. З'їсть відразу. І подивіться, будь ласка, можна її отак от розподілити на дві частини. Бачите? І на дві частини, і ніби дві порції такі зробити. Ось є такий оцет. Бачите, в пшикалці. Соєвий соус і оливкова олія. І можна зробити в такому казані афганському. Перед тим можна потримати в такому рідкому димі. Подивіться, будь ласка, кому цікаво, можете собі придбати. Буквально чайної або столової ложки досить на отаку половинку ніби голови. І афганський казан, хто не знає. Два клапана, це аварійний клапан, це тримач. Отак воно закривається. Бачите, отак закривається повністю. Прикручується оцією штукою. Тут температура 130 градусів і 3-4 атмосфери. Тобто оці всі кісточки, вони дуже насичені кальцієм, вони стають такі, як консерва, розумієте? І він, об'єм цього казана 5 літрів, але треба наливати завжди відсотків 80 води, щоб не забився клапан. Я один раз був зробив трошки більше і забився клапан, то трошки чуть не спрацював оцей аварійний аж клапан. Не вирвало все, розумієте? Бо може взірватися і розвалити вам півкухні. І все, ніби така буде консерва, і юшки буде вам 4 літра. І все, друзі, на дві частини отаку рибу собі придбайте і зробіть. Дякую за увагу, підписуйтесь на канал, ставте лайк. І не забувайте про рідкий дим.